Друзі, привіт! Сьогодні 22 травня. Хочу розповісти, як і показати, як виглядає дині після першого етапу формування. Зараз підемо подивимося. Розкрив дині. У нас йшли дощі. Тільки вчора з'явилося сонечко, дуже мокра в міжрядках. Так, ну що, дивимося диньки. Це я робив формування на кар'єрі 5 днів тому. І вчора зробив на Флоренції. Так, як вони себе почувають? Бічні пагони, які ми стимулювали. Дивіться, які вони вже довжини. Просто шалено ростуть. Це бічний пагон. Це вже четвертий, це перший, це он верхівка другого. Товщина приблизно 10 міліметрів. От точка зростання, яку ми відсікали. Дуже непогано. Вони зараз вегетація бокових паганів. Теж саме на другому кусті. Зараз спробую показати. Так. Це перший. От. Це перший. От, верхівка його. Це другий. Це третій. Так. Четвертий. Четвертий ось он. Ще маленький. Так. Ну, а це на Флоренції. Я відсікав точку зростання. Ось вона. Ну, ще маленькі бокові. Десь сантиметрів по 10. Ось один. Це другий. Те ж саме на цьому кущику. Перший, другий.
От для зрівняння, як виглядають. Це 5 днів пройшло, а це тільки вчора я зробив. Дуже непогано розвивається кар'єра. Так, і ще хочу показати, як кавуни. Так, це перший рядок, як виглядають кавуни. На деяких я вже спробував робити перший етап формування. По них видно. От дивіться, вже головне стебло яке. Оце головне стебло. Так. Оце такі кавунчики вже. Так, і другий рядок. Оце кабаки. О, вже труп якийсь. А ні. Так, цей кабачок білоплідний, цей Іскандер клосовський. Так, ну це висаджувалось на місяць з запізненням, це Чарльстон Грей. Ну нічого, вони теж нас доганяють, але будуть чуть пізніше. Не всі ж кавуни їсти в липні місяці. Так. Ну і це вже кар'єра красуня. Дуже стрімко розвивається. За нею Флоренція. Все, всім добра. Працюємо далі.